Всім привіт! Сьогодні ми будемо складати бокс для різних років. Я придумала, що зараз я буду складати бокс для 11 років. Все буде в такому прозорому, красивому пакетику. Першим я тобі покладу такий гель для тіла. Вот, такий красивий. Далі кондиціонер для волосся. Це лосьйон для тіла теж. Ну і шампунь для волосся. Поки що ось так. Мені здається, це трішки пустувато для такого пакета, тому докладаємо ще. Покладемо мило з запахом банана та з запахом полуниці. Дві такі заколочки красиві і милі. Далі блиск для губ від Kiko. Таку штучку для всяких кремів і всякого такого. Ну, доглядову. Два таких лака, рожевий та прозорий. Це якби гель-лак. Ну і такі дитячі кісточки. Ще такий браслетик. Такий боксик у мене получився. Такий от. Зараз я йду його відправляти. Так, взуваємося.
Беремо картошку. Вот і все. Так, ми відкриваємо цей нашу хату. Розуваємося і на цьому всім па-па. Зараз я буду розставляти там, де в мене все буде для боксиків лежати. Зараз, мені здається, я не буду виключати відео, коли це все зроблю, я до вас поверну. Обзор на моє місце. Тут в мене лежить пакет і резинка, якими це все буду закривати. Тут пляшка моя, на яку я буду пити на роботі. Ну, так як пити.